Звички, що зроблять твій стиль кращим. Так, саме звички, а не речі, ми будемо обговорювати сьогодні. Привіт! Мене звати Lika Kurinna, я стиліст та автор курсів побудови власного індивідуального стилю для дівчат. І сьогодні в цьому невеличкому відео я розповім, які звички прості, так, додати у свою рутину, у своє життя для того, щоб прокачати та зробити кращим свій стиль. І почнемо ми з того, що трошечки розширимо таке загальне уявлення про стиль, що це не лише одяг. Я би сказала, що це в першу чергу точно не про одяг, тому що ми звикли думати, що і сприймати стиль виключно через призму одягу. Саме так, що для класного стилю достатньо піти по магазинах, подивитись на образи якогось блогера або інфлюенсера, повторити їх, піти купити такі ж самі, і все, ми модні, стильні, і все клас. Але трошечки глибше пропоную копнути і подивитись на стиль, розширити його взагалі до поняття стиль життя. Тому що стиль – це трошечки більше, ніж одяг, це про вас, вашу індивідуальність, відображення вас через певні якісь одиниці, через певні аксесуари, кольори, через загальну форму та, в принципі, такий вайб та настрій одягу. Тому пропоную почати прокачувати та покращувати свій стиль трошечки іншими сьогодні методами та інструментами, аніж купівля нового одягу. І сьогодні я вам розповім про 7 простих звичок, які ви додасте у ваше життя і одразу побачите зміни у вашому стилі. Отже, поїхали! Звичка перша, яку я пропоную вам одразу додавати у своє життя, це одягатись гарно, без приводу та причини. Не завжди у нас по життю купа якихось приводів, де нам прям треба нарядитись. Я пропоную створювати собі такі події у житті і робити важливими події, навіть прості побутові, які ви проживаєте у своєму простому, буденному, такому рутинному житті. Не чекати приводу виголити гарну сукню, зробити легку укладку, а не ходити з цим вічним пучком на голові. Розумієте? І особливо це стосується домашніх образів та тих, хто працює з дому. Тут особлива увага. Зовсім два різні стани. Сісти за ноутбук, так вранці прокинутись в піжамі, взяти ноутбук і почати працювати, або перевдягтись, так, зробити якусь зачіску, легкий макіяж, можливо, якщо ви хочете. І одразу по-іншому себе так відчуваєш. Тобто не хочеться весь день лінуватись просто в піжамі, в ліжку або на дивані. А коли ви вже перевдягаєтесь, якийсь образ собі створюєте, то одразу з'являється звідкись якась енергія, якісь бажання щось робити, якось по-іншому, по-новому, навіть нові ідеї приходять, тому що наш мозок підключається, коли ми бачимо себе по-іншому, прямо сприймаємо себе. Тому оця історія про не чекати якоїсь спеціальної події, щоб класно проживати своє життя, а робити з кожної події свого життя класно, розумієте? І через одяг це зробити взагалі найпростіше, найлегший спосіб. Будь-що перетворити на якусь класну подію. На рівні звички робимо так. Прокинулись і перше, що ми робимо, ми спочатку перевдягаємось, приводимо себе в порядок, а вже потім приступаємо до якихось наших справ. Не хапаємось за ноутбук з якимись листами робочими або телефон, а спочатку приділяємо увагу собі, коханій, так? Робимо так, щоб ми собі подобались у дзеркалі, і вже потім починаємо наш день. Зробіть так декілька разів, і вам сподобається результат, і вам захочеться залишити цю звичку на постійній основі. Наступна звичка, яку я вам пропоную додати у своє життя, це підбирати одяг під тип фігури. Не з блогера, не з інфлюенсера, не з добірки, яку вам там стиліст розповів, чи якийсь байер і каже, що це зараз в тренді, або візьміть це, купі, купі, купі. Оце історія забули. Підбираємо одяг в першу чергу під свою зовнішність, так, під свій тип фігури, під свої лінії в обличчі, під взагалі свій характер, під свій вайб, під свій настрій сьогоднішній. Не орієнтуємось на щось зовнішнє, так, починаємо завжди з себе. Вивчіть себе, свою фігуру, свої особливості, свої найвиграшні зони, так, які вам захочеться підкреслити та навпаки показати. Подивіться об'єктивно на зони, які б ви хотіли скоригувати, так, і вже відповідно до цього, виходячи вже з цього, обирайте собі одяг. В інтернеті, у вільному доступі дуже багато такої базової простої інформації для того, щоб просто розібратись, який у вас тип фігури та як з ним правильно працювати. Якщо ви будете підбирати одяг під свій тип фігури, ваш стиль одразу стане на одну сходинку вище, завжди. Тому що гарна посадка вже гарантує класний результат. Навіть якщо це такий простий базовий одяг, не супер-мега-дизайнерський, не креативний, а навіть дуже такий простий, то якщо він гарно сидить на вашій фігурі, це вже 80%, а то й більше успіху вашого образу. Це дуже-дуже важливо. Тому звертайте на це увагу і прям на рівні звички так включайте кожен раз, коли ви дивитесь на сайті, в магазині якісь речі, Включайте, ага, а що там я читала, що мені підходить, а що мені не підходить, ага. Знаю, що широкі брюки там в зоні стегон мене розширюють, або навпаки, джинси кльош мені дуже класно пасують, тому що вони там красиво видовжують мої ноги і підкреслюють мої гарні сідниці. Так? Або я візьму там трошечки приталений жакет для того, щоб створити такий більш приталений силует, тому що в мене там талія не дуже сильно виражена, а мені хочеться додати такої жіночності у свій силует. Тобто підключайте цю історію роботи зі саме своєю фігурою, так, і з орієнтиром, з фокусом на себе. На рівні звички воно так само вкоріниться і буде вже на автоматі спрацьовувати, коли ви будете передивлятися якісь речі в магазині або на сайті. Але спочатку прям змушуйте себе, прям так включайтесь, ага, що мені підходить, що мені не підходить, що я хочу підкреслити, що я хочу скоригувати, і виходячи з цього, вже підбирати собі одяг. Дуже класна звичка, рекомендую залишити. Наступна звичка, яку я рекомендую обов'язково додати у свою рутину, це розчищайте ваш гардероб від зайвих речей. Там не має бути жодної речі, яку ви не носите. Якщо річ вам мала, завелика, не підходить під ваш контекст життя, або просто вже втомилась морально та фізично, то від таких дуже рекомендую позбуватись негайно. Їх можна продати, віддати, замінити на більш свіжі. І таким чином ви зі звалища у своїй шафі, так, зробите працюючий функціональний гардероб. Робіть такий детокс десь раз на півроку хоча б, для рівня про раз на сезон. Але навіть 2 рази на рік перед початком теплого сезону та перед початком прохолодного сезону відкривайте і безжально прибирайте звідти речі, які ви вже не носите, які вже втратили свій зовнішній вигляд. Ви звільните місце для нових. Знаєте закон старих джинсів? Поки старі, ті, що погано сидять, ви не викинете, ви в магазині просто не побачите, не знайдете нові, класні їм на заміну. Як тільки ви позбуваєтесь старих речей, якимось магічним чином з'являються речі в магазині, що їх класно замінять. Тому я дуже рекомендую прямо в телефоні, прямо в календар занесіть собі 2 дати на рік, де ви будете прям виділяти собі 2-3 години на те, щоб просто розчистити та розхламити, скажімо так, свою шафу та почистити від зайвих речей. На рівні звички так само вкорінюється, дуже класно працює. Наступна моя порада – це привести в порядок ті речі, що залишаться після того, як ви розчистите свій гардероб.
Так само на рівні звички привчайте себе робити це одразу. Поставили пляму у прання. Якась затяжка з'явилась, одразу її прибрали або віднесли в ательє, якщо не можете самі. Побачили, що якісь катишки на светрі вже з'явились, одразу дістали машинку та прибрали їх. Тому що в моменті, коли вам треба швиденько зранку зібратись або десь перевдягтись і кудись ви поспішаєте, і ви дістаєте річ, а вона не готова до того, щоб ви її зараз вдягли, у вас все розсипається в голові: о Боже, я ж придумала собі образ, що тепер робити? Так? І ви з'їдаєте свій дорогоцінний час в ті хвилини, в ті моменти, коли вам треба швиденько зібратись та побігти на якусь подію в своєму житті. Для рівня ПРО рекомендую ще й прасувати перед тим, як скласти цю річ у шафу або повісити її. Звичайно, це додає ще більшої зручності, коли річ на 100% максимально готова, і ви взагалі не витрачаєте час дорогоцінний, особливо зранку, особливо коли ви поспішаєте, на те, щоб привести до ладу цю річ, яку ви запланували собі та придумали у сьогоднішній образ. Наступна звичка, яку я рекомендую додати, це не ігноруйте аксесуари у образах. Аксесуари взагалі це потужний інструмент, який може витягнути будь-який аутфіт, урізноманітнити його, змінити настрій образу в цілому, так, додати от саме вашу родзинку, вашу особистість привнести у навіть найбазовіший, найпростіший образ. Я завжди кажу, що по аксесуарах я можу про людину сказати набагато більше, аніж по одягу, який на ній. Тому що саме через аксесуари ми можемо передати такий персональний вайб. Зверніть увагу на свої аксесуари, які ви носите, так, який посил та настрій вони взагалі мають. Чи відповідають вони вам? Якщо так, класно. Якщо ні, можна погратись, придбати собі якісь нові, замінити на ті, що вже не про вас. Але не забувайте про силу аксесуарів в образах, додавайте їх стільки, скільки вам комфортно, не обов'язково обвішувати себе прямо з голови до ніг. Це може бути просто якісь сережки, або якесь намисто, або браслети, каблучки, окуляри, хустинка якась. Обирайте, що вам більше до вподоби, що більше відповідає вам, вашому образу сьогоднішньому та настрою, та контексту, звичайно, в якому ви знаходитесь, але не забудьте додавати. Зробіть це звичкою. Зібрала образ, згадала про деталі, додала. І так по колу. Через декілька, 5, 7, 10, не знаю, кому скільки потрібно, 20 разів, ви вже на автоматі зрозумієте, наскільки класним виглядає та цікавішим ваш образ з аксесуарами, і вам вже не захочеться ходити без них. Наступна звичка, яку я пропоную вам додати, це не лікувати ваші проблеми шопінгом. Знаю, що у багатьох є така звичка, але я дуже не рекомендую у стані так собі Ходити по магазинах. Так, не створювати цей зв'язок «мені погано, я пішла по магазинам». Я пропоную його навпаки розірвати. Коли вам погано, коли ви в якомусь стресі знаходитесь, коли у вас не дуже класний стан, настрій, підіть погуляйте, сходіть на каву з подружкою, сходіть на масаж, подивіться гарне кіно, змініть свій стан в першу чергу, свій настрій, а потім вже відправляйтесь на шопінг. Це як ходити голодним в продуктовий магазин. Накупити зайвого, незрозуміло чому, на що я це взяла, з чим тепер це все суміщати, як це носити, Боже, про що я думала, піду, все поверну. В кращому випадку. Тому дуже пропоную забирати цю звичку і замінювати її на нову. На таку піклування про себе в моменті, коли вам погано, коли вам не дуже класно, коли у вас не найкращий стан. Ваш гардероб та ваш гаманець будуть вам дуже вдячні, я вам обіцяю. Наступна звичка – це чисте взуття та гарний стан фурнітури. На сумках, на взутті фурнітура не менш важлива, ніж речі в образі та її стан, власне, так? Тому, будь ласка, проводьте таку ревізію об'єктивну, дивіться, щоб вони були в гарному стані. І так само за взуттям обов'язково доглядайте, щоб воно було чистеньке, охайне, доглянуте. От знаєте цю історію, коли зранку з немитою головою вдягнулася і пішла кудись, і весь день відчуваєш себе некомфортно і думаєш, ну чому я не помила голову? Так само працює брудне якесь недоглянуте взуття або вже така пошарпана, подряпана фурнітура на ваших, наприклад, сумках або взутті, або якійсь біжутерії та аксесуарах. Звертайте на це увагу, це так само дуже-дуже важливо в образі і, скажімо так, робить картинку в цілому. Візьміть за звичку робити ревізію взуття та сумок так само, як я рекомендувала робити детокс та ревізію своєї шафи, так, свого гардеробу. Тому що ваше взуття, ваші сумки – це так само частина вашого стилю, це так само частина ваших образів, а не тільки джинси та жакет, наприклад. Тому так само на рівні звички виділяєте собі час, робите, створюєте собі якусь приємну атмосферу, щоб вам було не нудно все це робити, та доглядаєте та переглядаєте все-все-все своє взуття, сумки та аксесуари на предмет того, щоб вони були охайненькі, чистенькі та красивенькі. Остання звичка, яку я на сьогодні вам буду рекомендувати, це розправте плечі. Знаю, <laughs> неочікувано, але Знаєте, ваш стан, ваша харизма набагато важливіші, ніж речі, які ви вдягаєте на себе. Бо спочатку в кімнату входите ви як особистість, а потім вже все, що на вас вдягнено. І буває, все пішло не так, все не задалось, все не за планом, але якщо ви впевнено несете себе у цей день, люди не помітять, що з вашим одягом щось не так, що з вашим образом щось не так. Вони запам'ятають враження, яке ви справили на них. А розправлені плечі завжди в цьому дуже класно допомагають. На рівні звички можна додати собі декілька вправ для осанки зранку у свою рутину, у свою зарядку. 5-10 хвилин цього достатньо для того, щоб вже вирівняти свою поставу. І за це ви, до речі, скажете собі дякую не тільки в образах, а в принципі по життю. Також можете поставити собі будильник один чи два протягом дня з якимись фразами, що змусять вас посміхнутись та не забути розправити плечі та нести себе з радістю та з таким кайфом у це життя. Ці прості звички зроблять ваш стиль краще і поступово, якщо ви почнете їх додавати, ви це самі помітите. Головне, робіть їх, бо знаю та не роблю дорівнює не знаю. Робіть по одній, по два, можна одразу всі 7, не знаю, скільки вам буде комфортно. Можете потрошку їх додавати, можете одразу прям на повну з ноги. Слідуйте за ступенем вашого комфорту. Але якщо ви вже прийшли, особливо додивились до кінця це відео, то я точно знаю, що у вас є запит на те, щоб підвищити, покращити, прокачати свій стиль. Тому я дуже рекомендую скористатись хоча б однією з них. На сьогодні це все. Я вам вдячна за увагу. Ви можете продовжувати слідкувати за мною в Інстаграм або підписатись та чекати нових відео. Я вдячна за вашу увагу, рада знайомству. До нових зустрічей. Пока!